Я струнка завдяки цієї інформації. І сьогодні ми перепрошуємо ваш мозок та всі патерни поведінки для того, щоб мати дійсно вам мати струнку фігуру. Дарую вам цю техніку, але буду дуже вдячна за вподобайку та приємний відгук в цьому відео. Розповідаю покроково на власному досвіді. Перший крок. Візьміть обов'язково ручку та бумагу, дещо треба буде вам обов'язково прописати. Уявіть свої три невдачі, де ви можете, от просто не можете втриматись від їжі та переїдайте більше, ніж це потрібно. Уявіть це як фільм, на який дивитесь, знаєте, зі сторони. Ви бачите себе в цієї невдачі. Наприклад, я зранку готую часто млинці, подаю зі згущеним молоком або з варенням, і встояти я просто не можу, я з'їдаю штук 8, це точно. Друга ситуація, я на заході, де всі їдять багато різних шкідливих канапе. Вони смачні, а я встояти не можу і їм цілу тарілку. І якийсь там третій випадок ще згадайте. От так вам треба уявити свої невдачі. Потім беремо перший випадок і дивимося на ситуацію як на якийсь фільм. На кіноплівці, от знаєте, прямо. Але цей фільм складається з двох шматків. Початок, все добре, і я прокинулась просто зранку, зробила тісто, смажу млинці, а далі, як рубануло, думка та дія нажертися, бо це просто неймовірно смачно. І після цього в мене є докіри сумління. Отже, нас цікавлять ці два відрізки. Там, де все добре було, ви просто смажили, і другий там, де встало все погано, ви нажерлися. Я нажерлася. Тепер увага! Дуже цікавий момент. Зверніть увагу на ті кадри, які відбувалися от за хвилину до того, як ви почали їсти. Ось ця хвилина перед невдачею сама важлива, бо саме за хвилину або 2 хвилини рідше ви вже знали, що зараз почнете то все їсти і просто не втримаєтесь. Це приблизно так виникає, знаєте, розуміння. Боже, скільки того життя, я хочу насолоджуватися тут і зараз, це моя радість, я так люблю солоденькі. І ось ми шукаємо саме цей момент, цю хвилину, яка називається тригером. Це та лампочка, знаєте, яка вмикається саме перед ось цією невдачею. Наприклад, з'їм все. Це вимикає реакцію вашої нездатності от просто перестояти своїм діям. Цей тригер також відчувається, знаєте, в тілі, в роті слюна, дивне відчуття в животі, і ніби хтось мозок просто вимкнув. Запам'ятайте це ваше відчуття. От запам'ятали? Тепер залишилось зробити елементарну річ. Перевірити, чи один у вас тригер перед тим, як переїсти, чи у вас декілька їх. В 99% випадків ваше безсвідоме фокусується одним тим самим тригером.
Тепер ви розумієте, навіщо три ситуації. Берете другу ситуацію і так само розділяєте ситуацію, все було добре, а потім бах, і переїли. Дивитесь, що було перед цим, і розумієте, що це те ж саме відчуття. І третя ситуація також перевіряєте. Якщо однаковий тригер, прекрасно, це значить, що доволі легко вирішується ваша ситуація, тому що насправді, якщо у вас один тригер, то зараз ми вас перепрограмуємо. Отже, знову повертаємося до першої ситуації. Ви вже знаєте, що ось тут є точка повного зриву, а є тригер, коли ви знали, що ви зірветеся. Так ось, візьміть уявні ножниці і відріжте посередині цю кіноплівку, таким чином, щоб тригер залишився, але невдача не відбулася там, де ви об'їлися. Ви зрозуміли? Це дуже важливо. Навіть якщо там є 5 секунд, завжди є проміжок, тригер і перед невдачею. І ріжемо прямо там. Це важливо. Перед тим, наприклад, як тянете руку за їжу, це вже пізно. Тому що якщо навіть секундочку захватите, ви вже не зможете вийти з того сценарію. Ви запустите ту поведінку, яка приведе до переїдання. Отже, відрізаємо вірно, і тепер, коли у вас залишився ось цей поганий шматочок, цей фрагмент, де ніби ви щасливі, їсте млинці, але від чого вас роздуває, і ви просто берете і уявляєте цей шматочок плівки, як ви його спалюєте на тарілці. От ложите і спалюєте, відчуваєте себе просто героєм, а потім берете ту частину, де все добре, робите тісто, не знаю, там вмикаєте, і вмикається тригер. То ось тут додаєте сценарій, як це насправді може бути в ідеальному варіанті, як би ви були на висоті, винахідливі, ви, наприклад, потурбувалися за себе заздалегідь, придбали фініки, горіхи, мед, пастилу, ну, я не знаю, творожну запіканку. І в момент тригеру замість млинців ви швиденько берете цей смачний перекус, наприклад, з квітковим чаєм або кавою. І це просто рай, ви наїдаєтесь, смакуєтесь. Уявіть цю картинку, як би все було максимально добре для вашої фігури. І тепер цей ідеальний шматочок склеїмо з першою частиною. Ось тригер, а ось абсолютно новий сценарій. І перед вами просто зникає цей монтажний стик. Абсолютно ціла кіноплівочка. Тепер перед нами абсолютно ідеальна ситуація. Цей тригер, що раніше нам заважав, буде тепер допомагати і вмикати абсолютно нову реакцію. Тепер залишилось зовсім трошечки. Ви дивитеся знову оцю кіноплівку збоку, де ви стоїте, жарите млинці, Поклали всім на тарілочку, берете свою тарілку та зовсім маленький шматочок кладете собі, можете взагалі не класти. І доповнюєте свою тарілочку корисною їжею. Відчуваєте, вау, яка у вас нова реакція. Передивляєтесь от від початку до кінця 3 рази. Це 3 рази обов'язково, щоб ваш мозок він просто запам'ятав, ваша нейромережа перепрошилась. Робите наступне. Берете цей фільм і ніби одягаєте, знаєте, на себе. І тепер ви в першій ролі в своєму тілі. Вмикаєте знову це кіно, проживаєте весь фільм всередині. Щоб закріпити цю нову реальність, вам потрібно по 3 ситуаціям зробити так само. Ситуації, що я озвучила з самого початку відео. Повторюємо, після тригеру приклеїти по 3 нові реакції, по 3 нових варіанти поведінки. В цей момент ви навчите себе 9 варіантам нової поведінки відносно їжі взагалі. Якщо вам, друзі, тепер хочу <laughs> запитати, якщо це відео вам було корисно, то, будь ласочка, поділіться з кимось, з друзями, хто давно шукає подібну інформацію для того, щоб нарешті збудувати тіло своєї мрії. Дуже вам дякую, па-па!